Вітаємо, це клуб «Хвостики», а це красуня Роза, яка шукає сім'ю. Вона ще зовсім цуценя, їй приблизно шість-шість з половиною місяців, в неї вже міняються зубки, тобто подивіться, яка вона маленька. Виросте вона до десяти кілограмів. Бородачка, ось така білосніжна, неймовірно гарного окрасу, просто скарб для вашої родини. Вона була врятована з села, е, разом із сестричкою і разом із своєю мамою. Е, Народились вони в дуже неблагополучній родині, де їх взагалі не годували, а матуся виявилася взагалі хворою. Але вона вже виздоровіла і навіть знайшла свою сім'ю. Вона їде за кордон, її вже там дуже чекають. А ось дві дівчинки, неймовірні красуні, в пошуках своєї сім'ї. Отже, Роза, вона приблизно шість-сім місяців віком, вакцинована, оброблена, здорова, дуже красива, невеличка. Вона ідеальний член родини, особливо для тих, хто полюбляє бородачів. Погляньте, яка красива, дуже-дуже класна. Дівчатка перехворіли, але вже давним-давно здорові і вони засиділися на перетримці. Я хочу вам ще раз показати цей неймовірний окрас, ці неймовірні вушка. Якщо ви мріяли про бородату, таку красуню, вухасту, білосніжну, будь ласка, телефонуйте, я впевнена, буде черга. Але якщо ви просто хочете допомогти їй знайти дім, для цього поставте вподобайку, напишіть коментар і зробіть репост в будь-яку свою соцмережу. Повірте, це дуже працює. Кожен ваш коментар, репост, лайк – це все просуває відео на просторі інтернету і допомагає знаходити хвостикам сім'ю якомога скоріше. Будь ласка, обирайте Розочку в свою сім'ю або допомагайте в цьому.